Здорово. Сьогодні з вами Єгор. Давайте нам що робити? Подивіться на мій інвентар. Самий поганий, який я бачив на світі. М, Кстати, якщо, хоч- якщо хочете союзники, пис- підпишіться, якщо хочете змагальний. Сьогодні я виберу дуель. Сьогодні буду без сили. Зараз вечір. Буду танцювати на всю, поки дуель. Вам дуель тоді поставлю любу. Головне, щоб була дуель. Ярд. А, я знаю цю карту. І йод. Да, я не англічанин. Ну, може, я правильно прочитав. Ярд. Йор. Йор. Подивіться це аніме «Сім'я шпіона». Посоветую подивитися. Скоро вийде третій сезон у двадцять шостому році. Так що нам везе. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Знаєте цей голос? Ладно. Хто зараз буде дизлайк ставити? Я думаю, що я проіграю. М-м. Так, я зараз проіграю. Ой, ой, крысят, крысят. Крысят, крысят. Леха. Раз. Пять. Ну, на тобі, Леха. Я вмію читати російську. Мені всього ж дев'ять років, а я вже російську читаю. Да, це нічого не винесу. Зараз мені е, таке скажете. Ти чого? Ти я не Ти як я на дупу, ти що див... Дупу на мою дивишся? Чи як Льоха мене побіждає? Дід Льоха. Дід Льоха! Дід Льоха, перестань. Ладно. Красавчик. Хто знає таке, хто знає таке рішення? Ладно, і так прохладно. Це дуже прекрасно, і це я.
Це відео погано. Є, є одна ігра. Шкода, що я не купив. Я не вийшов, бо... А, промахнувся чуть. Чуть-чуть, прям капельку промахнувся. Прям капельку. Капельку, прям капельку не попав. Бу. Хай дивиться лучше на мою п'ятку. Та ну, Женя, перестань.
Це ногу. А Єгору ногті грати не вміє.
Е, ну перестань. Ну перестань.
Ні.
Ти думаєш, мені смішно?
Да, дуже смішно. О.
Та ну відстань! Я думаю, що я вже програв. Я вже занадто багато програв. Це не мій перший левел. Та в мене вже вісімнадцятий левел. Ну, уровень. А у мене з першої тики. Я виграв. Якщо за мене болієте, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Якщо за мене, то поділіться цим відео зі своїм другом. Да, буває таке, як нас побіждають. Рівень. Тігра на чотири. Да, я дуже рідко в них граю. Так, зараз я попробую з... Ні, змагання дуже для мене сложно. Дуель для мене погано. Та вісімнадцятий рівень. Зато я можу зараз скриню купити. Вий. Льоха, Льоха. <laughs> Ладно, вибачте. То те, що кажу російською. Чекаємо, чекаємо, барабіда очі. Ладно. В трусах проход. Достал я вас уже. Походу. Походу, маху. Походу. В походу. Мужчини в походу йдуть і какають. Один захотів какати, а другий каже: "Чого ти при всіх какаєш і свої труси знімаєш?" А він каже: "Такого мені тут стісняться.
І ще наушники ще.
Скажи ладно. Ну скажи." Ну, ладно.
Говно зброєнь. Ні, не сьогодні. Це не ні. Дуель два на два. Конвой. Короче, буде командний бій. О. Якщо ви додивитеся до кінця, я думаю, я опозорю вас. Я сам опозорюсь. Вибачте, мене за сльози зараз підуть. Я поки то хочу.
Може почати
Фа, в смысле? Вихідний же.
Що вихідний пів одинадцятого. Зараз батя влетить. Голову тобі не.
Так папа разрешає до дванадцяти.
Вже пів одинадцятого. Що до дванадцятого, коли ти таке сказав?
Тобі разрешає до дванадцяти, мені.
Коли?
Ну, мені до одинадцяти, тобі до дванадцяти.
Коли ти таке сказав?
Ще давно я нам так і казав.
Коли? Коли ми ще жили папа ти це придумав?
Не папин
А тут
Тут того.
і коли це ти казав, що роки два назад?
Місяців п'ять, чотири назад.
А, ні, ні,
То що це правда, що? Що ти вже до мене пристав за цими всіма?
ну що там?
Так, взяти діло чи не брати? Ой, куди? Касувати. Я тут на що погано. Хобана. А, а до них третій підійшов. Блін, я вже думав, що до мене йдуть. Як ви думаєте, я з калаша хороший? Думаю, ні. Хоча я за нього вже грав за калаша. Ну, для вас це буде якийсь повний нуб. Нуб. Я не калаша. Вибачте, що таке кажу, але я покажу. Мене криса! Криса вонюча! Давай. <clears throat> Їм не жити. М? Ё-моё, у нас рука сюда.
А ти Капець.
Уже триста, вже двадцять два набрав, я тільки лідер чотири набрав. Бал. Ну вже не перестань. Да, я не лучший. Буває. Придеться брати зараз снайпер. Ну, ЕВМ. Хто знає. Мене криса. Ладно. Та плаче, то не. Та ну як вони в нас попадають? Ви теж це за, тип запитуєтесь цим завданням? От тепер відгадуйте. Я не професіонал. Ні. Якщо мене розрізають, то я тут просто профі буду. По-моєму. Я так і знав, що там не стоїть зараз. Подивися в дерево, туди о, воно. Іди сюди, пупсик. Потім бамс, я здох. Ой-ой-ой, зараз пристрелю. Стріля. Мініган, твій виход. Не хотів ти мініган брати. По дев'яносто. Іди звідси. Блін, ну чого вони до нас заходять, вони виіграють, так щось не чесно. Так щось не по правилам. У нас у мене є ідея. Опа! Пана, я цього не ждав. Мене вбило. Тепер видно. Я не так писати, то що не виграю. Я так знаю. Та ні, не не. Не, знаю, причина. Вбий.
Виключить.
А як зменшено зменшення гучності, вибачте. Я нікого тепер не чую. Ні, ну я всіх чую. Ось не знаю, як це. Ну.
Ё-моё. Ми проіграємо. Треба виігрувати. Це за Тарант. Не за мною, не за... Ти чогось за мною претесь. Маслом намазаний, чи що? Да, ми проіграли. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ну зараз ми відкриємо кейс. Дуже рада вам. Дуже вдячна вам за просмотр. Ставте лайки. Списи. Ой. Ой, вийду. Я щось занадто забув про це. Слава Україні! Доброго вечора, ми з України. Пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам. Ладно. Зараз відкриємо кейс. Інтересно, цікаво, там випаде аркана. Ну. Аркаша, Аркаша. <laughs> Давай быстренько загружайся, того що ще відео закінчиться і я думаю, його не всі люди люблять. Особливо мене. Такого. Так ось кейси. Ринок. Ого. Я не знав. Магазини. Новеньке, новеньке. Нехило, нехило. Ну оці, я люблю оцей всю кейс. Да, я б його- їх би дві заказав. Тепер закривайте очі. Хто не закрив, той не получає аркан. Я закрив. Я не знаю, чи мені щось випало. Блін, не аркана, но теж крута. Пушка. Ну, пістол. На двадцять чотири години. Ладно. Дякую всім за те, що ви подивилися відео. Знову дякую. І всім подобай. Good morning. Goodbye. Bye-bye.